У Молдові прокурори просять 9 років ув'язнення для керівниці Гагаузії Євгенії Гуцул у справі про незаконне фінансування партії «Шор». Про це повідомляє ПроТВ 1 липня. На судовому засіданні у Кишиневі 1 липня прокурори запросили 9 років позбавлення волі для Євгенії за звинуваченням у справі про незаконне фінансування проросійської партії «Шор». Для тогочасної секретарки партії Світлани Попан просять 8 років. Нагадаємо, Гуцул звинувачують у систематичному ввезенні, коштів з Росії для фінансування діяльності партії олігарха-втікача Ілана Шора. Протягом 2019-2022 років про це повідомляло видання «Ньюзмейкер» 24 квітня.
Ну, і як молдавська політика впливає на українську євроінтеграцію, будемо говорити з політичною аналітикиною, даруйте, аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Мар'яна Присяжнюк з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Пані Мар'яно, то що там відбувається навколо очільниці Гагаузії? Що відомо зараз?
Ну, наразі відомо, що прокуратура просить 9 років для очільниці Гагаузії. Цей процес триває вже кілька місяців, і пані Гуцул перебуває під арештом. Ну, очевидно, що певні проглядаються плани влади довести цей процес до логічного фіналу саме у час передвиборчої кампанії, тому що, попри очевидну залученість Євгенії Гуцул у такий кримінальне угрупування підконтрольне Ілану Шору, звісно, і влада, нинішня партія, нинішня влада в Кишиневі також має свої плани, готується до виборів, і нам треба розуміти і політичний контекст того, що відбувається, і він, звісно, є. Тому ситуація складна, поєднати справедливість із політичною доцільністю і вкласти це у стандарти прозорого демократичного передвиборчого процесу. Ну, наскільки це вдається? Ну, так, скажімо так, не вдається, тому що напруга в суспільстві зростає. Нікуди не подінеться те, що напруга в Гагаузії зростає. Звісно, це з одного боку і ефект, якщо пам'ятаєте, цієї технології сітка Шора, коли за рахунок анонімних телеграм-каналів та інших соціальних мереж Росія через банк Міністерства оборони, нагадаю, фінансувала залучення отаких маркетингових інструментів до залучення і розширення людей в цій сітці Шора, так званій, і вони за командою голосували за того кандидата, за якого їм казали в цих каналах, в цій сітці під час президентських виборів, під час місцевих виборів. Ну, тобто це технологія, яка формувалася декілька кампаній поспіль. Ну і, власне, ця сітка нікуди не ділася. І обезглавлення, скажімо так, Гагаузії, я думаю, що воно повністю не вирішить проблему, тому що настрої залишаються.
Звісно, це штучні настрої, як я вже пояснила, але ну, якщо ми говоримо про ефект, він буде, і все гладенько не відбудеться, і без певних таких спалахів емоційних також, я думаю, не відбудеться. З іншого боку, маємо ще складний регіон на півночі Молдови, це місто Бельце. Там представниці Шору не вдалося під час місцевих виборів зайняти пост мера міста, але, наскільки мені мої колеги розповідають, і влада уникає певної такої тісної співпраці з людьми у контексті передвиборчої кампанії, яка наближається. Тому все це зараз у цій часовій точці нерозривні речі. І процес навколо Євгенії Гуцул, і її афілійованість до російського криміналітету під таким представництвом Ілана Шора, і вибори, які наближаються, і амбіції влади зберегти свої позиції. Ну, це, мабуть, інше питання. Ну, от, власне, отак виглядає ситуація в Республіці Молдова і щодо цієї справи, і щодо взагалі політичних обставин.
До речі, щодо, даруйте, політичних амбіцій, чому Росія зацікавлена у підтримці цієї кандидатки, у поширенні ось цієї дезінформаційної кампанії, інформаційної кампанії через анонімні телеграм-канали тощо?
Мар'яно.
Я думаю, що Росія зацікавлена не у підтримці цієї кандидатки виключно, а у підтримці кандидатів, які спонукатимуть перегляд курсу Республіки Молдова від євроінтеграції до, скажімо так, нейтралітету по формі, а по змісту цей нейтралітет означатиме зближення, повернення до проросійського курсу. Тобто тут виступатимуть проксі-агентами, проксі-акторами усі політичні сили, які будуть зацікавлені протидіяти євроінтеграційному курсу, відповідно протидіяти нинішній владі, тому що технологія і підхід такий електоральний провладної партії «Дія та солідарність», ну і, власне, президентка Майя Санду – це також яблуко від яблуні, скажімо так, чи навпаки навіть, це таке питання. Але їхня модель, взагалі, модель існування в цих обставинах – це ототожнювати себе із проєвропейським курсом. Тому все, що проти європейського курсу, відповідно проти влади. Наскільки це виграшна була стратегія, ну тепер бачимо виклики і мінуси, тому що втрата позицій провладної партії означатиме втрату підтримки і проєвропейського курсу, що є викликом національної безпеки, стратегічного курсу Республіки Молдова, ще й в контексті того, що в Україні триває війна. Тому все складно. Росія інвестує в той час в дуже багато проєктів, які грають якраз проти влади, проти Європейського Союзу, проти євроінтеграції. Відповідно, це і Україна є однією з ключових тем. Ну і отак, власне, зараз формується архітектура перед початком такого електорального раллі.
Мар'яно, ви вже згадали, що це йдеться про штучно створені настрої, але вони є. Чи можна якось їх кількісно виміряти, чи є якісь соцопитування стосовно того, який відсоток населення вже охоплено цими настроями, і взагалі який контекст України у них? Тобто які наративи щодо України і війни поширювалися, як вони можуть вплинути суто вже на українців?
Соціологічні дослідження, вони насправді проводяться дуже, дуже часто. Я вам не готова сказати про останні. Як правило, вони зосереджуються на рейтингу політичних партій, політичних проєктів, можливо, ключових політиків. Але цифра, яка відразу мені спадає на думку, яку варто пам'ятати, це результати президентських виборів 2024 року, коли всередині країни, я нагадаю, переміг проросійський кандидат Олександр Стояногло. Ну, тут можуть сказати, що він антисистемний, не проросійський, чи там є більш проросійський. Це вже лірика. Тобто кандидат, який був опонентом Майї Санду, переміг, здобувши підтримку понад 50%, якщо брати результати голосів всередині країни. Ситуацію врятувала діаспора. Тобто це, звісно, вплинуло на результат, але це не змінює того факту, яке суспільство живе в сусідній країні. Тобто пропорційність настроїв у суспільстві в Республіці Молдова, тих людей, які живуть за нашим спільним кордоном, не діаспора. Це люди, які наші сусіди, вони в переважній більшості сповідують такі проросійські, можливо, нейтральні, можливо, не все так однозначно, отакі настрої. Тобто, ну і от, власне, отак градуються такі собі нейтральні наративи. Вони, звісно, оформлені в дуже різноманітні меседжі. Ну, от, не так однозначно, нейтралітет, там, хороші русські. Тобто весь цей перелік наративів, які, в принципі, можна побачити в інших суспільствах, в інших країнах, вони є й в Молдові, але упаковані у меседжі, які відповідають місцевим особливостям, які упаковані в таке позиціонування, яке би відповідало тим настроям, тим темам місцевим, якими цікавляться люди в різних регіонах країни, так як вже ми з вами згадали північ країни, Гагаузія, ось центр країни, наприклад, Орхеї, там був нещодавно такий дуже, дуже неочікуваний скандал. Скажімо так, під час візиту прем'єр-міністра його зустріли протестами, звісно, інспірованими протестами. І навіть я зустрічала в соціальних мережах скріншоти, де набирали за гроші масовку для участі в цих протестах. Тобто, це самий центр Республіки Молдова, звідки Ілан Шор, власне, ну, таку почав велику політичну свою кар'єру ще до приходу Дія та Солідарність, ну і, відповідно, Майї Санду до влади. До 2019 року він був мером міста Оргей і, власне, з одного боку він там і результати певні показав, тому що скільки років зберігаються певні настрої позитивні в бік нього і в бік його представників. Я думаю, що це теж варто брати до уваги. І це місто стає ще однією потенційною точкою напруги, яка може вистрелити в такий непередбачуваний момент у контексті виборів. Ну, от, власне, отак виглядає ситуація наразі.
Ми хоч зможемо зрозуміти приблизно, як такі проєкти можуть вплинути потім на позицію Молдови щодо російсько-української війни, на підтримку на політичному рівні цієї країни. У нас ще залишається 2 хвилини. Не можу не запитати про саміт ЄС Молдова, який має розпочатися вже за 2 дні, 4 липня. Які настрої зараз панують у країні? Як Молдова готується до проведення цього заходу?
Молдова готується до відкриття фундаментального кластеру переговорів з ЄС в якості кандидата. І насправді це найважливіше питання в нашій розмові. І взагалі це найважливіша тема, яка може бути в контексті Республіки Молдова. Тому що я ще так, забігаючи трохи назад, хочу нагадати вам візит Каї Каллас в Кишинів, коли вона сказала так, начебто жартома, що Молдова може стати членом ЄС у 2028-му навіть році, а не в 2030-му, як про це говорять молдовські політики. Амбіція в часі, як вони собі це означують. І я насправді думаю, що це не було жартом. Ну і, власне, саміт – це уособлення, це підтвердження тієї моєї гіпотези, яку я собі так намацала ще тоді, тому що в 2029-му відбудуться вибори в Європейський парламент, в 2029-му відбудуться президентські вибори в Молдові. Ну і, звісно, ми вже з вами розглянули, які переважають в Республіці Молдова настрої. Ну, все зводиться до того, що, скоріше за все, Молдова буде прийнята в Європейський Союз за скороченою програмою, за скороченим шляхом, в той час, як про Україну мова не йде. І було декілька таких ще дуже цікавих візитів, наприклад, Петера Сіярто, угорського голови МЗС в Кишинів. І якщо я не помиляюсь, із Суспільним ми це обговорювали також дуже детально, що тоді Сіярто сказав Кишиневі, що варто подумати вже про те, що Україну і Молдову треба відділяти на цьому шляху. Тобто це така собі спецоперація, яку з одного боку озвучує Орбан, але з якою згідні не тільки угорці, дуже багато європейських партнерів.
У будь-якому разі будемо стежити і за самим самітом, який, нагадаю, розпочнеться 4 липня.
Ну,
Вам дуже вдячні за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Мар'яна Присяжнюк, політична аналітикиня, була з нами на зв'язку.